Ніби, ніби. Так, ви всі кажіть, що так. Не хочеш читати? Ні? Кажи, я виросту сам.
Левко ще в школу не ходить.
Він ще не вміє, ще не вміє читати.
І так ще прочитав лісова школа.
Вмієш, правильно,
А, ну, бачите? А ще кому подобається? А дорослим дітям нічого не подобається. Ні.
Мені подобається.
Що? Кажи, кажи, як тебе звати? Марта, що тобі, яка книжечка подобається? Оця, як це називається? Не вмієш? «Білосніжка та семеро гномів». Чула таку казку?
Подобається, Так?
Так?
Ручка, кіт і мишка.
А собачка? І собачка була там, правда? Молодець. А хто мені скаже, скільки персонажів було в казці «Теремок»? Ану, «Теремок, теремок». Знаєте?
Мій батько помер, я його дядько. І коли мати Аладдіна дізналася, тоді дядько той сказав: «Я візьму Аладдіна, і він багато чого дізнається». Тоді вони пішли, коли сідали, коли на сонце сідало,
Витягуєте ви?
Так, тебе було там видно.
Що ти
Витягуй, витягуй. Так, дивися, що там є.
Ой, що тут таке є? Ану, покажи всім, що там таке є? Ану, що це таке? Що це таке є? Черевичок, так? Казки Попелюшка. Молодець. О, хто в нас іще Давайте оцього козака. Він до нас прийшов сьогодні в гості. А ну давай тяни, що ж ти там таке знайдеш?
О, добре тримай.
Ой, тримай, тримай, аби не збилося. А ну подивіться, що це, давайте подивимося, що це таке є. Тарілочка і...
Чашка.
То не чашка, то горщик такий у нас, глиняний. З якої це казки? Тарілочка і горщик.
Це лисиця та журавель.
А ну думай, думай. О, молодець! Яка в нас сьогодні Руслана молодець. Ага, ага, добре, значить будемо. А ну хто далі виходить? Давайте хтось. Давайте цю дитина, ходи, сонечко. Ходи, витягуй і будеш розгортати, будемо дивитися. Ходи сюди, подивимося. Витягуй. А ну.
Цибуля.
Цибуля.
Яка казка?
А ну, що? Та де цибулі є рібка? Дивіться, ну що це таке є? Чіполіно, дивіться, ось ще в нас таке є. Так. А ну ще хто йде до нас? Хто? Куди, сонце? Куди сюди? Куди, бо ти ще тут не тягла? Куди? Іди, ми ще нічого не говорила. А ну, що ти там витягуєш? О, витягла. Що таке витягла? А ну хто? Настя, ну де ж таке, хай би діти говорили.
А якщо вони не знають, тоді будете ви, добре?
Можна забирати.